У квітні була проголошена акція збору макулатури по всім школам Одеси та Одеської області задля допомоги Збройним силам України та забезпечення їх пікапами. Наша Рішельєвська громада за 2 тижні праці змогла зібрати 2200 гривень на придбання пікапів. Найбільше макулатури надали учні 9-го санаторного класу. Вже 25 квітня усі макулатурні вироби були завантажені у машину для транспортування на переробку. Дякуємо 8-му інформаційно-комунікаційному класу за участь і завантаження матеріалів. Увесь процес організувала заступник директора з виховної роботи Наталія Леонідівна.
Вся ліцейська громада для благодійного фонду Бориса Шостака збирала макулатуру. Збір був у макулатури оголошений для того, щоб підтримати Збройні сили і кошти перенаправити для отримання і для закупівлі для Збройних сил пікапів. Наш ліцей збирав макулатуру 2 тижні. За 2 тижні ми змогли зібрати півтонни макулатури, і на сьогодні 2200 гривень ми перенаправили у фонд для придбання автомобілів для ЗСУ. В єдності наша сила.
Дякуємо усім за завзяту участь і допомогу. Катерина Насальська спеціально для Рішельєвського телебачення.